Наказ чотириста п'ятдесят дев'ять по особовому складу від сімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року полковника міліції Семениша Миколи Олександровича, який пра-, який працює до сьогоднішнього дня начальником управління М В С Івано-Франківської області, призначено начальником управління в Хмельницькій області. Я заранше хочу вам подякувати від міністра особисто за плідну роботу. Дай Бог вам здоров'я, ну і всіх благ.
Дякую.
І, е, наказ чотириста шістдесят один від того ж числа полковника міліції Шкутова Віктора Володимировича, який працював начальником Івано-Франківського міського відділу, е, у вас тут, е, призначено начальником У М В С. Я вас поздоровляю.
В першу чергу, Олексій Олексійович, хочу подякувати міністру внутрішніх справ і членам колегії за те, що оцінили роботу міліції Прикарпаття. Розумію відповідальність, яка сьогодні буде покладатися в іншому регіоні. Тому перед особовим складом, якщо когось образили, прошу вибачення. Але хочу сказати, що на Прикарпатті надзвичайно потужний міліцейський колектив, який в спромозі виконувати любі правоохоронні функції. Дуже приємно, що сьогодні підібралася команда однодумців, які не рахуються з особистим часом, і пріоритет для них є служба і служіння українському народові. Хочу побажати Віктору Володимировичу, що він продовжив гарні традиції міліції Прикарпаття.
Мені приємно було працювати з такою людиною, як Семенишин Микола Олександрович, бо я в складний час очолив обласну державну адміністрацію. Микола Олександрович пройшов складну, складне випробування, перебуваючи на посаді. І мені було, знаєте, як приємно, що в будь-які важкі хвилини я набирав його по телефону, і саме основне, що для мене було, була завжди фахова, тверда позиція. Я хочу це побажати Віктору Володимировичу, що все-таки міліція і влада, ми тут, на території нашої області, на території нашої держави, що закон понад усе. Я бажаю Віктору Володимировичу наснаги, твердості духу, дотримання всіх принципів нашої Конституції.
Микола Олександрович очолив обласну міліцію в надзвичайно непростий час. Надзвичайно непростий час була очолена ця служба цією людиною, офіцером. І скажу вам, що він зумів Людина зі сторони, і тим не менше він зумів зорганізувати, по-перше, підняти рівень бойовий дух міліції. Міліція, Івано-Франківська міліція, товариші, панове офіцери, доказала, що міліція з народом, це гасло є, це гасло сповідується, хлопці доказали це і доказують сьогодні там, не тут на вулиці, а там, де потрібно сьогодні доказувати і показувати любов свою до України. Ми надалі будемо пам'ятати, ми будемо оцінювати і все робити для того, щоб сім'ї були впевнені, міліцейських тих хлопців, які воюють, які повертаються, що обласна влада, ось голова обласної адміністрації, депутатський корпус буде все робити для того, щоб люди були поважені і люди були уважені, вибачте за таку тавтологію. Новому начальнику міліції зичу того же, щоби і надалі спокійно, впевнено, виважено і в той же час кваліфіковано керувати міліцейським корпусом. Не налаштовувати десь громадськість, не стикати лбами. Я думаю, що ми цей період в області вже пройшли. Вам зичу, пане полковнику, ну, всяких найкращих успіхів на новій посаді, вона у вас, мабуть, не остання. Новому очільнику міліції зичу показників хороших у майбутній вашій роботі.
Я дякую за оказану високу довіру, розумію весь і всю складність ситуації, і всю відповідальність, яка на мене покладена. Я сподіваюся, що спільними зусиллями разом з колективом ми виправимо, виправдаємо довіру. Виправимо довіру. Значить, крім цих завдань, які нам прописані Конституцією, законами України, підзаконними актами, значить, основне наше завдання – це повернення довіри населення до працівників міліції. Формула тут дуже проста: бути чесним, порядним, кваліфікованим, поступати по честі, по закону, співпрацювати з громадськістю, засобами масової інформації, з владою, ось, і бути прикладом для інших. Тобто починати треба з себе. Якщо кожен буде дотримуватись цих принципів, у нас все вийде. Я сподіваюся на підтримку і спільну працю. Дякую. Окремо дякую Миколі Олександровичу.
Шановні колеги, я вам дякую за плідну роботу. Дай вам Бог всім здоров'я, вашим сім'ям, миру в державі і витримки в цей нелегкий для нашої країни час. Слава Україні!
Героям слава!